Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. У мене є столітник, а тепер іще буде алоє вера. В нього широкі листки, сподіваюсь, він виросте великий і м'ясистий, тому що мені хочеться, щоб в мене було більше гелю в листках. В столітнику трошки вужчі листочки, більше зеленої оболонки і гелю менше. Тож я саджаю е, купований ґрунт універсальний із піском в переміжку, додаю вкорінювач і е, трошечки добрив е, спеціальних для посадки. Поливаю і все в порядку, хай росте. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!